Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вирішив вам показати насіння цибульки, яке я купив, яку я буду сіяти в 2023 році в цьому новому сезоні. Значить, ось така у нас цибулька. Значить, перша це в нас Red Rock. Вперше буду її садити. Ніколи її не садив, навіть не знаю, що вона себе представляє. Зацікавила вона себе мене по опису, по своєму кольору і захотілося спробувати. Значить, дивіться. Високоврожайний гібрид довгого дня для весняного висіву. Вегетаційний період 110-115 днів. Вага 120-180 грам. Зберігається від 4 до 6 місяців. Стійкий до ранньої цвітушності та толерантний до рожевої гнилі. От мене вона і зацікавила. Виробник United Genetics. Доволі дуже гарний виробник. Я знайомий з цим виробником по другому насінню. В принципі, ніяких проблем не було, завжди був задоволений. От спробуємо від них і цибульку. Подивимося, що з цього вийде. Так, ідемо далі. Далі у нас цибуля вже біла, Gladstone. Теж ніколи її не вирощував. Не знаю, що вона себе представляє. Це у нас Бейозаден виробник. За вагу нічого не пишеться, якої вона ваги. Стійкий до рожевої та фузаріозної гнилі, толерантний до стрілкування. Сорт прекрасно зарекомендував себе у всіх регіонах України. Ну, будемо дивитися вже. Як виросте, подивимось, як воно буде, як буде зберігатися. Якщо вона, звісно, для зберігання, тому що не вказано. А, для довготривалого зберігання. Ну, це взагалі прекрасно, так що є такий момент. Довготривале зберігання. Подивимось. Наступна цибулька. Це у нас Тамара. Теж вперше буду її садити, ніколи не садив. Теж вона мене зацікавила по опису. 110-120 днів, врожайний, 100-120 грам. Для споживання у свіжому вигляді та довготривалого зберігання. Прекрасно. Теж Бейозаден, Нідерланди. Наступна цибулька це у нас Кенді. З Кенді я знайомий давно. Дуже вона мені подобається. Прекрасна цибулька. В принципі, вона і зберігатись може, і на смак вона мені дуже подобається, дуже смачна. Гарна цибулька. Бачите, вона і масою до 800 грам. Дуже така крупна. Салатний, солодкий. Це дійсно так, вона дійсно солодка.
До 6 місяців може зберігатися. Прекрасно. Дуже вона мені подобається і, в принципі, давненько її вирощую і завжди її купую. Ну і остання цибулька — це Exhibition, всім відомий. Це у нас Бейозаден, Нідерланди. Всі її знають, я думаю, багато хто її вирощував. Вона не для зберігання, хоча, бачите, написано від 4 до 5 місяців зберігання. Але в свіжому вигляді вона просто прекрасна. Дуже гарна салатна цибуля, дуже смачна і дуже вона така крупна. От бачите, тут написано до 900 грам. Вона дійсно така велика, за хороших умов вирощування вона виростає до таких розмірів. Ну, це, бачите, 5 різних цибуль. Оце такі цибульки буду я вирощувати у 2023 році. Потім уже зніму відео, як буду збирати врожай. Подивимось, що з якої цибулі вийде, ну і яка буде, скільки зберігатися. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, всім мирного неба та хороших врожаїв. До зустрічі!